Міжнародна гуманітарна організація Project HOPE визначалася з допомогою Лозівській громаді у соціальній сфері та медицині. 13 вересня її представники відвідали Лозівську тергромаду, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. З міським головою Сергієм Зеленським розглянули напрямки співпраці щодо покращення умов проживання переселенців та надання допомоги медичним закладам. У Лозівській громаді мешкає більше 10 тисяч переселенців, поінформував міський голова. Майже 3 тисячі розселені у спеціально облаштовані для цього місця – гуртожитки. Інші мешкають у рідних, знайомих, винаймають житло. Щодо гуртожитків, де мешкають переселенці, є добре відремонтовані та оснащені технікою, а є й ті, які потребують покращення побутових умов. Серед основних проблем, які існують у закладах медицини, Сергій Зеленський назвав нестачу обладнання та необхідність проведення ремонтів у стаціонарах. Вони були заплановані у пологовому відділенні, неврології та у ковідному відділенні. Але війна змінила плани. Є необхідність у додатковому транспорті для обслуговування 24 ФАПів у старостинських округах. Особливо ця потреба гостро стала після збільшення кількості переселенців у громаді, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. Є старостинські округи, куди переселилися до 300-400 людей. У медичних закладах вони обслуговуються безкоштовно. З початку війни Лозівська громада 27 разів піддавалася ракетним ударам, унаслідок яких були пошкоджені і заклади соціальної сфери, медицини. Вони потребують заміни вікон. Під час останнього ракетного удару вночі 13 вересня по школі пошкоджень зазнала медична установа та заклад соціальної сфери.
У нас два стаціонари, 700 койколіжок, дві поліклініки і 32 ФАПи амбулаторії. Ми ж, крім цього, я ще в додаток скажу, обслуговуємо ще декілька територіальних громад. Це Близнюківська, тут обслуговується, Сахновщинська, Барвінківська. Ні, вони до нас не відносяться, але вони до нас звертаються. Робили тут центр по боротьбі з ковідом. У нас 4 види подачі кислороду, включаючи станцію по виробництву власного кислороду, ємкість, повністю розвод на 400 місць. Проблеми є з обладнанням і ремонти відділень, там, де ми на сьогоднішній день запланували це робити, той же роддом, теж нервологія, от, ну і ковідне відділення.
Скажіть, лікарів вистачає у вас?
Не вистачає, не вистачає.
Не вистачає лікарів.
Представники делегації оглянули умови проживання в гуртожитках для переселенців на першому мікрорайоні та Лозівській філії Харківського автодорожнього коледжу. Насамперед цікавилися, чи у достатній кількості переселенці забезпечені постільною білизною, матрацами, подушками та теплими ковдрами. Пропонували допомогу у наданні обігрівачів.
Також представників міжнародної гуманітарної організації провели до гуртожитку у будинку 21, що на першому мікрорайоні. Розповіли, що будівлю планують також відремонтувати для вимушено переміщених осіб. Для проведення робіт громада відшукує джерела фінансування, повідомляють на сайті Лозівської міської ради.